А зараз про найяскравіші моменти президентства Обами. 44-й очільник Сполучених Штатів був першим в американській історії темношкірим володарем Білого дому. Боровся з тероризмом і отримав Нобелівську премію миру. Своїми реформами допомагав нужденним. За 8 років урядування були вдалі рішення і не дуже, проте всім він, напевне, запам'ятається як харизматичний і відкритий лідер нації. Сергій Стеценко підсумовував президентство Обами.
Цю будівлю, яка за 8 років для нього та його родини стала домівкою, Барак Обама полишає із сумом. Службові кабінети, кімнати відпочинку і, найголовніше, крісло президента США.
This is a democracy, and those who come into this office are here temporarily.
Це демократія, і ті, хто приходить у цей кабінет, мають завжди пам'ятати, що це тимчасово.
За даними останніх соцдосліджень, 57% американців задоволені роботою Обами. Решта населення вважає, що своїх передвиборчих обіцянок він не виконав. Одні мали його за посланця миру і захисника жебраків, інші за марнотрата. Хоча сам президент до критики ставився з гумором. Ось він на одному з вечірніх шоу читає критичні твіти на свою адресу.
A 30 rack of Coors Light is $23 now at Sunstop.
Блок пива коштує вже $23.
Thanks, Obama.
Дякую, Обама.
Повернімось у 2008, коли пиво коштувало дешевше. На фінішній прямій президентських перегонів Барак Обама та Джон Маккейн. Із перевагою у майже 10% демократ стає 44-м і першим в історії темношкірим президентом США.
I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear
That I will execute the office of President to the United States faithfully.
that I will execute.
Поруч його дружина Мішель, його опора. У багатьох своїх промовах він називає її найкращим другом і людиною, якій він вдячний за успіх. Це його перший танок з дружиною в ролі вже президента.
My love has come along.
По завершенню святкового балу Обама за звичкою підкочує рукава і береться рятувати економіку США на піку світової фінансової кризи. Вживає заходів, аби створити майже 4 мільйони робочих місць. Однак найзнаковішим в його президентській кар'єрі стає реформа охорони здоров'я. В народі її прозвали «Обама Кер», що в перекладі «піклування Обами». Цей закон мав зробити медичне страхування доступним для 32 мільйонів американців, які до цього не могли собі його дозволити. На практиці ж вона працювала не так ефективно. Як наслідок, ця з першого погляду популярна реформа обернулась для Обами хвилями протестів. Скоріш за все, Обама Кер піде слідом за її творцем. Минулого тижня Сенат Конгресу почав процес ліквідації закону.
Target!
Це кадри боїв армії США в Іракові. 2011-го Обама виводить контингент з цієї країни, але не припиняє боротьби з тероризмом. Цього ж року він дає наказ про усунення ватажка Аль-Каїди Усама Бен Ладена. Ось унікальний кадр керування цією спецоперацією. Військові операції тривали у Пакистані, Афганістані та Сирії. Крім терористичних загроз, очільник Білого дому долучається до боротьби із диктаторськими режимами. Зокрема, в Лівії. Операція там завершилась лише після ліквідації Муаммара Каддафі. І вже зараз сам Обама називає це своєю найбільшою президентською помилкою, бо ніхто не був готовий до наслідків повалення цього режиму. Та попри те, Обаму прозвали «голубом миру», за що він отримав Нобелівську премію. Цей статус він підтвердив наприкінці свого президентства, зокрема і відновленням дипломатичних зв'язків з Кубою. 50 років ізоляції. І ось міжнародна сенсація – президент США на острові Свободи. А от з Росією за президентства Обами стосунки відчутно охололи. Хоча починалося все так. Обама люб'язно їв з Медведєвим бургери та розповідав про відновлення дружніх стосунків. Позиція Білого дому змінилась після подій в Україні. Анексія Криму та військова агресія на Донбасі змусила американського голуба миру стати суворішим щодо Москви. На найвищих очільників Росії Обама накладає економічні санкції під час кожної зустрічі із Путіним. Обіцяє, вони діятимуть доти, доки Росія не виконає мінських домовленостей.
And we haven't yet closed the gaps in a way where we think it would actually work.
Я дав чітко взнаки, що доки мінських домовленостей не виконують, доти США санкцій не скасують.
Ну а що ж до України? Після початку збройної агресії Вашингтон, звичайно, підтримав Київ. На кожній зустрічі Обами та Порошенка американський лідер обіцяє не послаблювати тиску на Росію. Для цього підписує навіть спеціальний закон. Однак, коли мова зайшла про надання Україні летальної зброї, Обама був проти.
Even as we continue to work for a diplomatic solution, we are making it clear again today.
Ми шукатимемо виключно дипломатичного вирішення конфлікту.
Також нагадаю, що Обама – перший президент США, який так і не вшанував візитом незалежну Україну за дві каденції. Цю функцію він делегував віце-президентові Джо Байдену. Цього тижня він востаннє побував в Україні як заступник президента США. На прощальній церемонії з нагоди закінчення своїх повноважень Обама назвав Джо Байдена найкращим заступником президента за всю історію США.
I am pleased to award our nation's highest civilian honor, the Presidential Medal of Freedom.
Маю за честь нагородити вас найпочеснішою цивільною нагородою Америки – медаллю свободи.
А всього кілька місяців тому Обама з Байденом сміялись з того, до чого візьмуться, пішовши з Білого дому. Це вірусне відео просто розірвало мережу. Байден, приміряючи нові окуляри, питає у Обами, який лежить на дивані, що той робитиме після президентства.
Ти ж любиш спорт. Чому б тобі не спробувати потренувати когось?
Алло, це баскетбольна команда? Я знаю, ви шукаєте тренера, а я тренував команду моєї доньки кілька разів.
Hello? Hello?
Такого за 8 років було чимало. Обама став, певно, першим президентом, який постійно, публічно жартував та поводився як звичайний американець. Їв бургери, бавився з дітлахами навіть в овальному кабінеті, ходив з дружиною на матчі. А як же він танцював? Обама більше не господарюватиме у Білому домі. Американський закон дозволяє лише двічі обиратися в президенти. До кінця життя він отримуватиме пенсію 205 тисяч доларів на рік, матиме державну охорону та медичне страхування. Житиме родина у маєтку неподалік від Вашингтонських пагорбів. Завтра о 7 вечора Барак Хусейн Обама офіційно передасть свої повноваження Дональду Трампу.
Obama out.